Інформація щодо місії Артеміс-1 на місяць, перший для космічного телескопа Джеймса Вебба, і нова цільова дата запуску місії екіпажу на МКС. Кілька історій, про які варто розповісти в космічних новинах тижня. Безпілотний політ Артеміс-1 є першим комплексним випробуванням космічного корабля «Оріон» та найпотужнішої ракети в світі Space Launch System або SLS, а також тест для наземних систем в космічному центрі Кеннеді. Протягом 38 днів під час місії «Оріон» подолає тисячі кілометрів за межами місяця. Це далі, ніж будь-який космічний корабель, створений для пілотування. Артеміс-1 – перша в серії дедалі складніших місій, яка стане основою для дослідження далекого космосу людиною. Продемонструє нашу здатність розширити людське існування до місяця і навіть далі. Вперше астрономи використали телескоп Вебб, щоб зробити пряме зображення екзопланети. Планета під назвою HIP 65426b є газовим гігантом, маса якого приблизно в 5-10 разів перевищує масу Юпітера. Зробити пряме зображення екзопланети складно, оскільки зірки набагато яскравіші за планети. Але у Вебба є інструмент під назвою коронограф, який блокує світло зірок і дає змогу робити прямі зображення певних екзопланет. Ця здатність допоможе Веббу розкрити більше інформації про екзопланети, ніж будь-коли раніше. NASA і SpaceX орієнтуються запустити екіпаж на МКС сьогодні, 3 вересня, у рамках місії Crew 5. Коригування дати запуску було зроблено з урахуванням руху космічних кораблів, які прибувають на космічну станцію та відходять від неї. На станцію будуть доставлені астронавти з різних країн, серед яких і представниця країни-агресора. На жаль, NASA досі співпрацює з Роскосмосом. NASA, Французьке космічне агентство та SpaceX вже у грудні планують запустити супутник Surface Water and Ocean Topography або SWOT. SWOT – це перша супутникова місія, яка досліджуватиме майже всю воду на Землі з безпрецедентним рівнем деталізації. Місія допоможе здійснювати ефективне керування водними ресурсами, розширити розуміння водного та енергетичного циклу Землі і допомогти підготувати людство до підвищення рівня моря та зміни берегової лінії внаслідок змін клімату. Інженери виявили проблему, яка впливала на дані космічного корабля NASA Voyager 1. Вони з'ясували, що система контролю положення Voyager або AACS, важлива система на борту зонду, надсилала спотворені телеметричні дані через бортовий комп'ютер, який перестав коректно працювати ще кілька років тому. Отже, саме комп'ютер спотворив інформацію. Voyager 1 і Voyager 2 святкують ювілей. Зонди-близнюки, які були запущені з різницею в кілька тижнів у 1977 році, досліджували нашу сонячну систему протягом 45 років.
Ось що відбулося цього тижня. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Допомагаємо ЗСУ і віримо, все буде Україна!